Добрий день! Ви дивитесь програму «Люди в білому». Сьогодні ми будемо говорити про імунізацію. Питань на цю тему виникає дуже багато. Відповіді на них нам сьогодні надасть лікар-педіатр Вараського центру первинної медичної допомоги Світлана Василівна Козодой. Добрий день, Світлана Василівна.
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, що ж таке вакцинація?
Вакцинація – це надійний захист нашого організму від інфекційних захворювань. Коли вводиться вакцина в організм людини, виробляється імунітет на те чи інше захворювання. І формується імунітет, ми знижуємо ризик захворювання, знижуємо його ускладнення. Вакцинація – це законне право кожного громадянина. Вакцинація – це обов'язок кожного громадянина. Адже це обов'язок перед нашими дітками, перед нами самими, перед громадянами України. Адже наскільки вакцинована країна, настільки сильний ми виробимо колективний імунітет. Тобто ми зможемо подолати тяжкі захворювання, запобігти спалахам, епідеміям, розвитку ускладнень, смертності нашого населення. Тобто в умовах війни, коли ризик захворювань надто високий в даний час, ми маємо це питання піднімати на найвищий рівень. Тому що чим краще вакцинована країна, тим краще ми подолаємо наші перешкоди. Не повинні люди помирати від хвороб, які можна запобігти шляхом вакцинації.
Зараз триває тиждень імунізації, багато до цього кроків вже в державі зроблено, навіть створений сайт. Розкажіть, що таке календар щеплень профілактичних?
Так, правильно ви відмітили, що зараз батьки повинні користуватися офіційними підтвердженими джерелами в соціальних мережах. Так, на даний час чинний календар щеплень проти 10 захворювань. Це проти гепатиту Б, проти туберкульозу, проти дифтерії, коклюшу, правця, проти поліомієліту, проти кору, краснухи, паротиту та гемофільних інфекцій. Я б хотіла зупинитися на кожній з цих інфекцій, які терміни введення, що це за хвороби. Гепатит Б ми вакцинуємо дитинку уже в першу добу народження. Це таке серйозне захворювання, яке дає ушкодження печінки, розвиток цирозу печінки, раку печінки, тобто досить серйозне захворювання. І завдяки саме вакцинації ми можемо захистити нашу дитину від такого захворювання.
Достатньо введення трьох доз. Ми вводимо в першу добу, в 2 місяці і в 6 місяців. Цих трьох доз достатньо для вироблення міцного імунітету проти цієї хвороби. Також ми прививаємо діток проти туберкульозу. Так як ми знаємо, що в нас в Україні надто високі показники захворюваності на туберкульоз, так само війна спровокувала підвищення розвитку цього страшного захворювання. І щоб захистити наших дітей від тяжких форм, від ускладнень, ми використовуємо вакцину БЦЖ, яка робиться на третій-п'ятий день і теж дає захист нашим дітям. Вакцинацію проти дифтерії, коклюшу, правця. Вони зазвичай йдуть в складі комбінованих вакцин. Дифтерія – це теж досить грізне захворювання, яке провокується бактерією. Бактерія виділяє надто потужний токсин, який, попадаючи в кров, дуже дає ускладнення на організм. При цьому розвивається, ми всі знаємо, ангіна, набряк серйозний в горлі з такими налетами, який провокує затруднене дихання. От, і проти цієї хвороби ми вакцинуємо у віці 2 місяці, 4, в 6, в 1,5 рочку, в 6 рочків і в 16. Проти коклюшу. Мабуть, кожна мама чула, бачила, як хворіє дитинка на кашлюк. Це також дуже страшна картина. Дитина кашляє, не може вдихнути, навіть такі спазматичні кашлі аж до зупинки дихання. Також дуже важке захворювання, також є вакцина. І ми так само в складі комбінованої вакцини проводимо щеплення у 2, 4, 6 місяців, 1,5 рочку. Вакцинація проти правця. Також це захворювання від людини до людини не передається, але їм можна заразитися через пошкодження тканин, тобто при травмах, проколах. Бо ж збудник знаходиться в ґрунті і також знаходиться в шлунково-кишковому тракті тварин. Тобто так можна і заразитися від укусу тварин. Це захворювання теж дуже має тяжкі наслідки, викликаючи такі судоми, що навіть ламаються кістки. Тобто ми теж прививаємо проти цього захворювання в віці так само в 2, в 4, в 6 місяців, в 1,5 рочку, в 6 і в 16 років. Щодо вакцини проти поліомієліту.
Нещодавно у нас був спалах поліомієліту, всі це чули, також дуже грізне захворювання. Вірус викликає такі паралічі, і от саме така паралітична форма, вона не піддається лікуванню, і саме, щоб запобігти цьому захворюванню, це є вакцинація. Є наявні дві вакцини в двох видів, це інактивована і оральна поліомієлітна вакцина, і також ми прививаємо діток. Прививаємо як в складі комбінованих вакцин, так і моновакцини. Також в 2, в 4, в 6, в 1,5 рочку і робимо в 14 років діткам і завершуємо курс імунізації проти поліомієліту. Щодо кору, краснухи, паротиту, так, у нас теж є така вакцина, яка робиться двома дозами у віці 1 рік і 6 років. Також захищає нас від таких, як кір. Також у нас спалах в Україні кору, всі знають, які він має наслідки. Теж дуже тяжке захворювання, супроводжується високою температурою, висипанням, дає ускладнення. От, і так само від краснухи. Особливо небезпечна краснуха вагітним жінкам, дуже тяжкі наслідки дають на плід. Проти паротиту. Паротит – це захворювання слинних привушних залоз. Також може виникнути ускладнення, як і отити, також дає на залози, викликаючи у хлопчиків безпліддя. Вакцинацію проти гемофільної інфекції ми проводимо трьома дозами у віці 2 місяці, 4 і в рік ми робимо третю дозу. Гемофільна інфекція, вона викликає такі ускладнення, як пневмонії, отити, менінгіти. Тобто доволі часто маємо такі ускладнення, особливо в маленьких дітей.
А у вашій практиці чи були такі випадки, що не вакцинована, не імунізована дитинка і мала наслідки? Чи були у вас такий досвід?
Так, були у мене такі випадки, коли була сім'я, коли не хотіли прививатися, були суто всіх щеплень, і коли був спалах корі, вони заболіли на кір. Дуже тяжко дітки перенесли, батьки все усвідомили і відразу після того почали щеплювати своїх дітей. Були, звичайно.
Світлана Василівна, є державні вакцини, а чи можна придбати їх за власні кошти і де? Чи будете ви ними, якщо батьки принесуть, вакцинувати дитину?
Так, значить, вакцини в нас закуплені за державний кошт, є вони в наявності в нас всі, але бувають такі випадки, коли мама хоче вакцинуватись комбінованою вакциною. Тобто це зменшує кількість ін'єкцій, це зменшує похід до лікаря. І так, ми вправі рекомендувати комбіновану вакцину, вони є шестикомпонентні, п'ятикомпонентні. Якщо дозволите, я зупинюся, які є в наявності для інформації. Тобто є наявні такі два види вакцин шестикомпонентні, гексаксим і інфанрікс гекса. Це ми прививаємо однією ін'єкцією проти дифтерії, коклюшу, правцю, поліомієліту, гепатиту і гемофільної інфекції. Є така вакцина Пентаксим, це п'ятикомпонентна, тобто сюди теж входить дифтерія, коклюш, правець, поліомієліт і гемофільні інфекції. Є чотирьохкомпонентні тетраксим, інфанрікс, ІПВ, також інфанрікс, бустрікс, бустрікс поліо, тобто їх достатньо, і кожен з нас, лікарів, сімейних лікарів, можуть рекомендувати, роз'яснити, пояснити, яка підходить, які інтервали, тобто вправі це батьки придбати. Тому що буває так, або відсутня вакцина, ну бувають проміжки, коли вакцини тимчасово немає в нас, тобто, а батьки не хочуть порушувати календарі, тобто, звичайно, можна придбати.
Чи важливий виробник цієї вакцини?
Сучасні ці вакцини, що я назвала, вони всі дуже хороші вакцини, ми їми давно користуємося, дуже подобається. Батьки, які теж їх використовують, теж, я думаю, зможуть підтвердити мої слова, що задоволені.
Ви розповіли про календар профілактичних щеплень. А є ще такі, як рекомендовані щеплення. Чи можна їх радити батькам?
В основному, як наша країна має захист від 10 захворювань. Але всі ми прекрасно знаємо, що батьки, які були змушені виїхати за кордон під час війни, там побачили, що календар щеплень в країнах євроспільноти набагато ширший. Шкода, звичайно, що в нас він такий проти 10, але ми можемо і в нас в Україні рекомендувати щеплення. Що це за щеплення? Щеплення проти пневмококової інфекції, особливо маленьким діткам, які часто хворіють, які мають ускладнення пневмонії, отити. Ось пневмококова інфекція захищає від розвитку цих ускладнень. Вона в Україні у вигляді двох вакцин – це Превенар 13 і Синфлорікс. В залежності, в якому віці дитинка буде отримувати і якою вакциною, лікар скаже, яке дозування, скільки доз і який інтервал між введеними дозами. Також проти ротавірусної інфекції. Також дуже маленькі дітки чутливі до розвитку ротавірусної інфекції.
яка спричиняє зневоднення, діарею. І ми рекомендуємо щепитися проти ротавірусної інфекції. Ця вакцина теж в наявності в Україні у вигляді вакцини Ротарікс і Ротатек. Вакцина проти вітряної віспи Варілрикс. Також проти менінгококової інфекції, теж дуже грізне захворювання, яке лякає своєю швидкістю поширення і дуже тяжке. Також рекомендуємо прививати дітей проти менінгококової інфекції. Вакцини в нас наявні Менактра, Німенрикс і вже з'явилася Бексеро вакцина, яка досі в Україні була не зареєстрована. Зараз вона вже зареєстрована, і я думаю, що в подальшому ми зможемо і нею користуватися. Також вакцина проти вірусу папіломи людини. Теж дуже важлива вакцинація, тому що онкопатологія у нас зростає і було б добре захистити наших дітей. Також проти грипу, звичайно. Ваксігрип, Ваксігрип Тетра, GC-Flu вакцина теж сезонно ми рекомендуємо, особливо часто хворіючим діткам або діткам з груп ризику. Ну і в нас в обов'язковий не входить, але в рекомендований, але вона не платна, а безкоштовна, це вакцина проти COVID-19 діток. Як ви знаєте, вже дозволили в Україні вакцинувати діток з 5 років. Вакцину ми використовуємо Комірнаті від Pfizer. Щеплюємо двома дозами, одна через 21 день, друга доза. От, бустер для таких від 5 до 11 років ще не передбачено, а от уже після 12 передбачений бустерна доза, тобто дві дози і далі бустерна доза. Також вакцина є, будь ласка, вакцинуйтеся, захистіть. Ну, бачите, дітки, як би так сказати, можливо, і легше переносять. Ну, але теж бувають випадки, особливо маленькі діти, які тяжко перенесли, батьки, які хворіли, теж, ну, задумались, бачили, як воно протікає. Але ж ми хочемо і вберегти наших батьків, дідусів, які мають якісь хронічні захворювання, які дуже схильні, які тяжко переносять дане захворювання. Тож, будь ласка, вакцинуйтесь.
Щоб отримати профілактичне щеплення мамі з дитиною, треба з'явитися на прийом до педіатра чи сімейного лікаря. Як організована робота лікаря-педіатра стосовно проведення профілактичних щеплень дітям?
На профілактичне щеплення, коли підійшов термін, ми повідомляємо, що з'явіться, будь ласка, вам потрібно щеплення того чи іншого захворювання. Мама з дитинкою звертається на прийом до лікаря-педіатра чи до сімейного лікаря. Дитинка, звичайно, оглядається, дається інформована згода на щеплення, і у нас є окремий кабінет профілактичних щеплень, і ми робимо щеплення дитинці. Ми розповідаємо, які можуть бути Наслідки, як дитинка може перенести, що треба зробити для того. Тобто мамі все розказуємо. От, наявні в нас дні здорових діток, на даний час це вівторок і четвер, тобто запрошуємо в ці дні наших маленьких пацієнтів і проводимо профілактичне щеплення.
Чи є протипокази від щеплень?
Протипоказів до щеплень вкрай мало. Звичайно, анафілактична реакція на попереднє введення вакцини. От, і хвороби, які зараз лікують препаратами хіміотерапія або імуносупресивна терапія. Тобто це буде тимчасовий протипоказ до щеплення. Також тимчасовим, непостійним буде протипоказ і загострення хронічних, і гостре захворювання. Але тільки стан налагоджується, ми не чекаємо ні тиждень, ні два, ні місяць, ми відразу звертаємося, аби вчасно отримати щеплення.
А якщо пропущений календар щеплень, як діяти?
Є чинні накази, які регламентують, як нам поступити в тому чи іншому випадку, якщо, наприклад, чи пропущено, чи з запізненням дитинка прививається. Це лікар ваш розписує вам індивідуальний календар щеплень, і тоді дитинка наздоганяє відповідно того графіку, який їй складений.
А чи важливо перед вакцинацією бути абсолютно там здоровим, не мати ніяких захворювань?
Ну, дитинка має бути здорова, але, наприклад, навіть такі легкі прояви, як що десь якийсь нежить, день-два був легесенький, щось, це не є протипоказом. Тобто, ну, і як говорять наші доказові джерела, навіть субфебрильна температура не є протипоказом. Ну, але ми стараємося, що дитинка здорова, оглядаємо, бачимо, що все добре, тоді вакцинуємо.
Чи потрібно перед вакцинацією додаткові обстеження?
Ні, не потрібні. Перед вакцинацією нічого не потрібно. Не здача аналізу крові, там, сечі чи якісь додаткові інструментальні, цього не потребують. Приходиш до лікаря, лікар тебе оглядає і вирішує питання імунізації.
Якщо у дитини є хронічні захворювання, наприклад, бронхіальна астма, цукровий діабет, це пряме показання до негайного щеплення чи ні?
Хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, бронхіальна астма, як ви називаєте, також неврологічні якісь хвороби, вони мають бути, ці дітки, обов'язково щеплені. І навіть ми би рекомендували їм і рекомендовані щеплення, тому що саме в цих дітей високий ризик захворіти, високий ризик ускладнень, тому обов'язково.
Відома така інформація, що ті, хто народилися до 2000 року і не були вакциновані від гепатиту Б, рекомендовано зробити щеплення, так чи ні?
Так. Проти гепатиту Б ми можемо зробити і пізніше, тільки бажання. Тобто в календарі прописано до 12-річного віку, але якщо дитина або ж дорослий бажає, будь ласка, можна провести вакцинацію.
Вакцинуватися можна в будь-якому комунальному закладі чи в приватному, і це включається в календар щеплень, медичну картку людини, чи як це?
Так, можна в будь-якому закладі, в комунальному, чи це є ФОП, чи це якийсь приватний, ви можете вакцинуватися. Якщо ж ви використовуєте, то згідні на державні вакцини, вам роблять державними. Якщо ж ви хочете придбати за власний кошт, будь ласка, придбайте за власний і вам зроблять. Незалежно, чи підписана декларація з тим лікарем, чи ні. Інформація все буде записана в картку, також вона повинна бути внесена в електронну систему нашу і буде відображатися, що дитина вакцинована.
Скажіть, будь ласка, чи рекомендовано робити кілька щеплень одночасно?
Не тільки рекомендовано, але якщо підпадає і вік, це так і треба поєднувати вакцини, тому що підійшов термін, воно не заборонено ні інструкції, ні наказами, ми робимо декілька щеплень за один прийом.
Так, за кордоном календар щеплень більш ширший, ніж у нас, і чи можна організму перевантажити імунізацією?
Ні, імунну систему не можна перенавантажити, це неправильне твердження. Вакцини сучасні, сертифіковані, доступні і високоефективні.
А до чого прагне наша медична галузь? Що надолужити, що вдосконалити, на вашу думку, наскільки важлива вакцинація у подальшому?
Треба доносити достовірну інформацію, що дуже грізні захворювання, дуже високий ризик заразитися, високий ризик ускладнень. От, і ми маємо дбати про здоров'я наших дітей, про майбутнє нашої держави.
Світлана Василівна, дякую вам за розмову. Зрозуміло, що вакцинуватися необхідно, в першу чергу, починаючи з народження, дотримуватися календаря щеплень. Дякую вам, що роз'яснили нам цю ситуацію.
Дякую, всього хорошого.